Вітаємо вас, маркері подій. Не забувайтеся підписуватися на наш канал в Ютубі FM Галичина Аналітика. Це допоможе вам побачити те, що ви раптом пропустили, бо в маркер подій щобудня о 16:15, 17:15 також на хвилях FM Галичина. Ми раді вітати сьогодні в маркері Ганну Гопко, вона голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, а в попередньому скликанні очолювала комітет з міжнародних справ українського парламенту. Доброго дня, вечора і дай Боже здоров'я.
Дай Боже всім здоров'я, слава Україні, рада бачити вас.
Героям слава! Ну, ми буквально щойно перед нашим маркером говорили про закон сполучених посудин, де спільним знаменником глобального хаосу є, наприклад, той самий Іран. Бо якщо Іран зараз запустить багато шахедів по Ізраїлю, це, як цинічно не звучить, це значить настільки ж шахедів менше полетить зі сторони Росії по Україні. Так виглядає закон сполучених посудин, близькосхідний конфлікт і російсько-української війни. Судячи з того, яка підготовка триває на дуже глобальному рівні, чомусь, ну, скажімо так, і військові, і геополітичні аналітики, я так розумію, дуже високо оцінюють ймовірність початку глобального конфлікту на Близькому Сході. Чи справді, чи просто, як то кажуть, береженого Бог береже, і вони просто готуються до гіршого, але насправді його не буде.
Ну, насправді тут треба говорити, що вісь зла зацікавлена в глобальній хаотизації безпекового простору на різних театрах і в різних континентах. І коли ви сказали про Іран, то ми теж маємо розуміти, що коли Куба надсилає своїх mercenaries, найманців до Росії, ось, то ми теж маємо говорити про те, про причетність уже деяких країн з Латинської Америки. Коли той же Іран нарощує виробництво і деякі дрони виробляються в Венесуелі, ось, то ми маємо розуміти, що глобально уже ця мережа споріднених ідеологією держав з диктаторськими авторитарними режимами, які об'єднані там, я не знаю, у вісь зла, але є чотири головні, ми їх називаємо чотири вершники апокаліпсису. В авангарді є Росія, держава-агресор, Китай, який взагалі є головним бенефіціаром того, щоб війна тривала в Україні ось довше, тому що для Заходу це він тут, як то кажуть, застряне, буде витрачати багато зусиль. В той час Китай буде вивчати досвід російської агресії проти України і мілітаризуватися пришвидшено, продовжувати рекрутинг і готуватися до того, коли з'явиться вікно можливостей, щоб спровокувати в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому з тих висновків, які має зробити Вашингтон, коли нам кажуть, ми, знаєте, не можемо Україні допомогти так, щоб Росія зазнала поразки, тому що у випадку одночасних театрів в Індо-Тихоокеанському регіоні, якщо щось спалахне в Південно-Китайському морі, чи, наприклад, Північна Корея спровокує якісь атаки, чи Тайванська протока, нам не вистачить спроможностей покрити потреби зі зброї наших партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, який для нас стратегічніший. Тому Європа має зробити для себе так само висновки, і те, що військові уже і в Німеччині, і Норвегії, і Швеції, і Британії в один голос, як то кажуть, політика <laughs> One Voice Policy, кажуть, що конфронтація неминуча, називають різні терміни, хтось каже 2 роки, хтось 5 років і так далі. Тобто підготовка і перехід економік на воєнні рейси має відбуватися. Не треба тішити себе ілюзіями, що завтра хтось Україну змусить до перемовин і пожертвуванням України виграє час для підготовки до конфронтації глобальної, як то кажуть, tensions, глобального зіткнення вісі зла з демократіями. І те, що ми бачимо, робить Китай на дипломатичному рівні, коли він намагається переграти, переманити на свою сторону країни так званого глобального півдня, особливо в питанні, як завершити війну в Україні. Тобто ми ж розуміємо, що так званий мирний план Китаю, який взагалі не пахне миром, а пахне або капітуляцією України, або взагалі вигранням часу для РФ, для підготовки ударних угрупувань, нового витка війни, це все логіка. І мені хотілося, щоб багато людей, які не усвідомлюють, куди все йде, наскільки Захід теж співприяв тому, що не обмежував свої технології для країн вісі зла, допоміг їм наростити потенціал. І навіть зараз військово-оборонний потенціал РФ значно швидшими темпами відбувається, чим, скажімо, Захід встигає навіть нас забезпечити.
Ну так, і в тому випадку будь-яка людина завжди ламає голову над простою загадкою. Іранський режим аятол і стражі революції під санкціями вже скільки десятків років. Що не завадило їм зробити ракети, і балістичні ракети, і створити настільки потужний військовий комплекс, що він ще й експортує, з чимось міняється з Росії, щось дає Росії, з чимось міняється з Північною Кореєю. Одним словом, це окрема історія, наскільки загалом працює і така інституція, як санкції міжнародні. По Ірану Росія вже як то кажуть, перевершила по кількості санкцій, що не заважає їй мати все більше і більше засобів ураження по Україні. Це я про ефективність санкцій. А тепер про те, про що говорили, пані Ганно, ви. Ви говорите, а я собі згадую, що це ж такими ж словами пояснювали, ну віддамо там Чехію, але зате не буде війни. Я про Мюнхенську змову. Тобто нас скільки людей, прихильників ось цього невивченого історичного уроку зараз в світі, які стоять на платформі, а віддамо ту Україну Путіну, і будемо мати спокій, і не буде глобальної третьої світової. Хто, крім Орбана і угорців, ще таке говорить зараз і стоїть на такій платформі?
Ну, насправді тут треба говорити, що Захід не розуміє, що вже вісь зла підготовлена не просто гібридних загроз. Це мається на увазі політичне втручання у вибори, підрив підводних комунікацій, як були в Балтійському морі, різні диверсійні акти, вбивства різних опонентів, потім саботаж. Ми бачили під час, що відбувається Олімпійських ігор у Франції. От. Тобто все більше зростає, якщо подивитися там лінію, тобто кількість різних підривних дій РФ і пропаганди в тому числі зростає. В той же час ми хочемо бачити, що в НАТО і в ЄС є чітке усвідомлення, що у випадку хаотизації і спалахування якогось конфлікту нового на Близькому Сході чи в Індо-Тихоокеанському регіоні, Європа змушена буде вирішити свої безпекові питання самотужки. І тут Україна стане для Європейського Союзу з унікальним досвідом конвенційних воєн із застосуванням в них уже ребів, дронів з штучним інтелектом і так далі. Тобто ми для них не треба доводити ситуацію, що давайте ось українська хата згорить, як пожежа перейде до нас, от тоді ми вже почнемо все, що в нас є, віддавати Україні, бо буде пізно.
Ну, ви говорите про етапність такого сприйняття, а я говорив про абсолютно цинічний варіант, це пожертвували Чехії, значить буде мир, Другої світової не буде. В цьому випадку тут тільки відкрито два члени ЄС і НАТО, так чи інакше, більш обережно словами Пелегріні з Фіцо говорять і Словаччини, а відкрито це лінія фактично Угорщини. І одна, і друга країна члени НАТО, і члени ЄС. Тобто є вже всеред спільноти НАТО люди, які готові жертвувати Україною як якоюсь буферною територією, щоб не було лише Третьої світової, так?
Ну, не тільки вони говорять, що давайте уникнемо прямої конфронтації країн-членів НАТО з РФ, уникнемо третьої ядерної війни. Ось, і насправді, ви знаєте, є ті, які відверто діють як проксі Кремля або як троянські коні і в ЄС, і в НАТО. Ось, а є ті, які, наприклад, відсутністю політичної волі, наприклад, надати Україні Тауруси, які могли би разом з F-16, з системами протиповітряної, протиракетної комплексів, вони могли б значно зміцнити Україну і показати, що ми далі не просто відбиваємо наступи, ось, а Україна продовжує включно з асиметричними діями, глибокими страйками всередині Росії, спроможність виграти війну. Тому, попри те, що Німеччина є другим найбільшим контриб'ютором, тобто їхні внески в допомогу Україні, але якісь прорівні рішення, як Тауруси, їх немає. Так само і США. Попри те, що ми від них дуже багато залежимо, їх затягування озброєнь коштувало нам дуже дорого, але тим не менше зняття обмежень для того, щоб лупити по військовим об'єктам, досі немає. Так само, як нам треба, це питання треба вигризати. І зараз, зокрема, Байдену казати, а яка буде Байдена legacy, ну, спадщина, як він хоче це запам'ятатися в історії.
А чому до сих пір немає, до речі, дозволу з Білого дому застосовувати? Дали зброю, так ми маємо нею воювати. А цього дозволу немає, і коли кого не питаєшся, всі зразу списують на товариша Саліванова. Кажуть, цей представник обкому Салліван домінує, і через Саллівана в нас нема цього дозволу. Ну це легко списати на одну людину, напевно ж там так просто не поясниш.
Ні, насправді, ви розумієте, тут не в Саллівані, є особиста позиція Байдена. Він хоче війти в історію як людина, яка орієнтована з так званими миротворчими процесами, чи він хоче бути яструбом, який, як Рейган, розвалив імперію зла. І зараз все-таки він більше схиляється до того, щоб шукати якихось там діалогів, і тому що, ну, чесно кажучи, стратегію перемоги чи стратегію США по Росії і в Україні, яку він мав представити Білий дім ще до 10 червня, тоді, коли в Конгресі голосували допомогу 60 з гаком мільярдів для України, і Тайваню, і Ізраїля, там було законодавчо закріплене зобов'язання до адміністрації, тому що республіканці вимагали пояснень, що означає цих 60 мільярдів для України, тому що їм теж треба планувати ресурси. Тому що в Вашингтоні є дві ключові речі, які, перше, це здатність і спроможність США задовольнити потреби всіх партнерів в ключових регіонах на випадок нових конфліктів. Ось, і про це недавно була навіть стаття вже в Economist чи BBC, де якраз і пояснювали, що, на жаль, вони теж навіть не переорієнтовували свою оборонну індустрію. І друге питання – це політична воля, тому що скільки далі буде коштувати війна, який план, яка стратегія. Тобто, з одної сторони, є потреба України, президента, нашого генштабу зробити, як свого часу Залужний, пам'ятаєте, друга стаття, де, можливо, вона трохи людей спантеличила, бо хтось не зрозумів, чи це ми в тупіку, чи це чотири там підходи, включно з технологічним проривом, який треба виграти технологічну війну, але зараз проситься від України, коли наш президент змінює риторику. Спочатку ми говорили за перемогу і повернення всіх територій в кордонах 91-го. Зараз ми кажемо, нам важливо завершити просто гарячу фазу війни. Ми не виключаємо тим, що Росія буде на другому саміті миру, і тому такий еластична якась думка, вона сприяє новим лініям розколу. Тому що дуже багато людей ставлять питання: слухайте, якщо через 3-4 місяці, там перед виборами в США чи після, ми будемо сідати і вже про щось там домовлятися, хоча про що домовлятися? Можна готувати перемовини, але це не означає, що ми про щось домовимося і що це будуть українські умови, в яких ми будемо бачити ознаки капітуляції РФ, програшу в довгостроковій перспективі.
Ну, от ви самі вийшли на ці формули миру, і у цьому випадку, чим жорсткіше з країни-агресора кажуть, що не будуть ніякої участі у будь-яких перемовинах і самітах, тим активніше дається наказ главі офісу готувати цей саміт. Єрмак готує, а президент роздає інтерв'ю західним ЗМІ і пояснює, що ми готові до перемовин навіть при умові, що війська російські навіть і не вийшли з території України. Тобто це прямий шлях до капітуляції, чи нам будуть робити його складним? Ми ж пам'ятаємо, а давайте зробимо вибори, наприклад, ще з референдумом. Ну, про марихуану, наприклад, запитаємо. Потім з тими 5 вопросиками нічого не вийшло, але всі погралися, гроші списано. Чи не у нас буде йти прямим шляхом до капітуляції, і Єрмак має забезпечити цю зелену дорогу? Чи будуть йти ж складним шляхом? А давайте ми попробуємо спертися на думку народу, зіграти в референдум, а потім розвести руками і сказали, ну, ні, ми хотіли воювати, але народ хотів здатися.
Ну, власне, тут бракує комунікації, зокрема від президента із представниками експертних середовищ, із депутатами з демократичної опозиції, тому що багато розмов, а чи не готують нас до Мінська-3? Ось, і чи не буде він такий фрагментарний? Спочатку ми з газом продовжуємо транзит, і це насправді не азербайджанський, а російський газ, це один трек по енергетиці. Далі ми думаємо, як по продовольству, тому що, пригадуєте, як Росія хотіла минулого року, коли вона вийшла з зернової угоди, як вони хотіли зняти санкції і задіяли і Гутерреша, генсека ООН, і Туреччина була там в долі, які намагалися продати нам, що давайте знімемо санкції із деяких банків, які є ключовими, зокрема банк, який очолює там син Патрушева, і через який проходять всі фінансові операції для того, щоб забезпечувати воєнну машину РФ.
Тому ми маємо вивчати цей досвід і розуміти, що тобто це дуже добре, що Офіс комунікує з всім світом, готують саміти, але коли українське суспільство, парламент, експертні середовища, військові, ветеранські спільноти не розуміють, що означає візит Кулеби до Китаю, що буде означати візит міністра закордонних справ Китаю в Україну, прем'єр-міністра Моді. Тобто є дуже багато рухів, коли всередині України виникає купа питань, уже купа таких тривог, а чи дійсно щось закулісно таке відбувається, коли нам потім представлять і скажуть: дивіться, така складна ситуація, нам не дали все, що нам треба, нам краще здатися зараз, щоб не втрачати далі людей і території, і будуть накачувати різними історіями, там, чутливими і так далі.
А за вашим персональним аналізом, бо ви володієте більшими даними, тобто це всього-навсього конспірологія і такий коментар, чи справді за спиною і за кулісами грають в тому числі і сценарій капітуляції?
Ну, насправді, дуже багато буде залежати від позиції Сполучених Штатів Америки. І зараз я не бачу такої жорсткої позиції щодо зняття, воно пропрацьовується, йде багато розмов і через задіяні наші європейські партнери, які пояснюють, чому це важливо. Тому що 3-5 мільйонів українців, які змушені будуть перезимувати в країнах ЄС, це буде дуже, я б сказала, надскладно, тому що зараз тієї гостинності щодо українців, яка була там 2 роки тому, немає, не спостерігається. І тому Європа має дати чіткі сигнали США, що ми чекаємо рішучості. Тобто не готувати перемовини, а зробити все, щоб Україна перемогла. І плюс те, що Сполучені Штати Америки навіть по нашому треку з Китаєм не займають якоїсь такої жорсткої позиції.
Пані Ганно, маємо менше хвилини, але просто це варіант такий. Уявляємо, що одночасно починаються ще два конфлікти, тобто є російсько-українська війна, є конфлікт щодо Ізраїлю на Близькому Сході і, наприклад, там же ж Китай в Тихоокеанському, ну, хоча б Тайвань беремо. Якщо таких три конфлікти одночасно будуть працювати в світі, як виглядає спроможність і допомога Україні з боку США? Вона буде присутня чи скинуться на Європу?
Насправді, ну, очевидно, Сполучені Штати Америки попереджали неодноразово ЄС, що наші стратегічні інтереси індотихоокеанський регіон, і Китай для нас більша загроза, ніж РФ. Плюс може бути навіть на європейському континенті, Балкани можуть знову запалати, і там готуються різні сценарії. Тобто, я ж сказала, хаотизація до такого рівня, щоб поставити під сумнів авторитет США як такого суперпавер, яка здатна своїх партнерів підтримати. На це розраховує Китай, можливо, перед виборами.
Ну так.
Міжнародне право вже порушено, не діє. Тепер тільки треба довести, що немає нікого, хто може зупинити світовий хаос. Ось такі сценарії глобальні граються довкола нас. Це був маркер подій. Ганна Гопко допомагала нам з акцентами розбиратися, що довкола діється на цей момент. Дякую вам за розмову. Нагадуємо, що можна її і передивитися, якщо підпишетесь на наш канал FM Галичина Аналітика в Ютубі, залишити свої роздуми, зауваження, ну і розповсюдити наш контент. Дякую вам і до нових зустрічей.